п'ятнадцяте вересня. Етюд Калугіна. Ця форма мені досить гарно подобається. Смаком, формою ягоди. Ось пройшли дощі кілька днів підряд. І в деяких ягодах є, звісно, тріск. Дуже шкода, бо це зовсім не критично, не суттєво. Одна-дві ягодки, де підтріснуло, це зовсім не страшно. От одна ягідка. Ягодки досить великі в неї, цієї форми. Ось така консистенція. Зернятко вже коричневіє, соковита, смачна, без всяких вишуканостей, але досить смачна, солодка ягода. Форма стабільна, це вже четвертий рік, третє плодоношення. Добре тягне навантаження. Пагони вже на сьогодні, п'ятнадцяте вересня, вже почали визрівати десь до половини. Товарна ягода, її охоче беруть на ринку при продажах з таким кольором досить темним, як пруїн стерти, вона майже чорна ягода. Хороша форма, можна рекомендувати на заході України. Етюд Калугіна. Рембо. Гібридна форма Віктора Калугіна. Має здоровенні грона. Це відкритий ґрунт. Вже майже третина, якщо не половина куща була зрізана на реалізацію. Сьогодні у нас знову вночі пройшов дощ. Є деякий підтріск. Попідтріщали менші ягодки, то пташечки подовбали. Таке, ну, Рембо чудова форма, мені подобається, в мене її вже є багато. Є два кущі в парниках і два в відкритому ґрунті. На сьогоднішній день вона майже практично готова, я зрізаю. Деякі нижні ягоди приходиться перед реалізацією ось так відкусювати, викидати, тому що в них мало ще цукру. Видаляти деякі ягодки спорчені такі, підтріснуті, які в основному менші. Великі ягоди от нормально запилені, не потріщали, а маленькі підтріснули. Ну, менше того, Рембо хороша форма, я її тримаю і буду далі тримати.